Після нуль три в першому таймі відбувається перерва, виходить збірна на другий тайм, і ми не бачимо жодної заміни. У мене запитання до Реброва.
Значить, все влаштовує.
Реброва все влаштовує? нуль три, все йде по плану?
Так.
Чи як?
Стоїть Ребров, руки ото склав, підгузник повний лайна і щось там опускає голову. У Платова такий вже айпад здоровенний, ти ще там плазму таку здоровенну постав. Тобі, ну що ти там бачиш в тій плазмі? Ну йолки-палки, ну реально сором, ну, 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 ну соромно на це дивитися, розумієш? Ну як, ну ви програєте цілий матч нуль чотири Канаді, а що буде з Францією? нуль чотирнадцять чи що після першого тайму? Ну, ну як таке може бути? І, і знаєш, що найголовніше? Ну, не, не, не накривайтеся ви тим синьо-жовтим прапором. Не ганьбіть його. Бо ви кажете, що ви нібито б'єтеся за цю країну, а потім ви виходите обісрані. То реально, ну, ну соромно, ви граєте недолуго, ви граєте погано. І, і навіщо ви то робите? Та Ребров після того матчу має йти пішки через океан додому. От просто, куди він там, в Іспанію? От хай просто йде додому, розумієш?
Насправді, що я побачив по нашій збірні, що вона не втомлена після сезону. Ці гравці втомлені футболом, тому що вони або його наїлися, або їм треба змінювати професію, тому що, мені здається, їм вже кайфу немає від того футболу. Вони просто від, при, вийшли просто відбути номер.
Та це гірше за Румунію на Євро, розумієш? Вони думали, що, що вийдуть проти них білі медведі на ковзанах з ключками, чи що? Вийшли футболісти, які почали їх возити, які просто, ну, їх просто, ну, знищили. І ті два голи, які вони там забили на вісімдесят дев'ятій, там на дев'яностій, вони не мають ніякого значення, бо ви добре, результат неважливий, добре, це товариський турнір, ми це все розуміємо. Ну ви вийдіть хоча б, ну, покажіть свій клас, що ви футболісти. Ну як, ну, фанати, канадські вболівальники пишуть, що Україна це ще гірше, це як Гондурас, але ще гірше. То що, може, до Гондураса докотилися, чи що? Ну, я думаю, що ти правий, що після першого тайму пів країни лягло спати, бо матч був доволі пізній, двадцять два тридцять. Сидіти до першої ночі, щоб дивитися оце гімно? Заради чого його дивитися? Ну, тому тут просто ганьбота. От і все.
У нас дивишся, в принципі, на сам малюнок, малюнка гри як такої немає. Незрозуміло, в що грає Сергій Ребров, незрозуміло, в що грає ця збірна. Немає цілісності.
Готується до чемпіонату світу. Все.
Та туди ще треба потрапити. Нема шансів у нас з такою грою. З такою грою нема шансів. Це знову хіба або включиться фарт Сергія Реброва, на якому, в принципі, він здобуває всі свої перемоги на чолі з цієї збірної. Скільки перемог в нас здобуто, всі на фарті, всі на валідолі. У нас стилістики збірної немає, ти розумієш, хоча б вже два роки пройшло тренерства Реброва, незрозуміло, в що хоче, який футбол сповідувати ця збірна. Незрозуміло, мені здається, навіть гравці самі не розуміють Сергія Реброва, ніби тренер-іноземець прийшов, з яким вони спілкуються різними мовами. Один одного не чують, не розуміють, не бачать.
Ну, хочеться просто взяти телевізор викинути з вікна. Так ви...
Так дивися на тих збірників, скільки там загублених в тих збірні, що вони там роблять, я не, не зрозуміло.